Їй лише двадцять один, і останні півроку вона мріяла про танк. Військовослужбовиця сто тридцятого окремого батальйону територіальної оборони на псевдо Барні, що досі командувала розрахунком протитанкового гранатомета, нарешті дочекалась переведення в танкісти. Вона буде навідницею і зараз опановує новий для себе потужний калібр, аби завдавати ворогу якнайбільше неприємностей. І докладніше дивіться в сюжеті кореспондентки Т С Н Кіри Овес.
двадцятиоднорічна Барні ще три тижні тому нищила росіян з протитанкового гранатомета в зоні відповідальності шістдесят п'ятої бригади «Великий Луг». Тепер же вона головний стрілець танка.
Далі п'ятдесят, ліворуч триста.
Заряджено. Постріл.
Та я ж давно хотіла, я вже півроку просилась, от нарешті. <laughs> Мені досі не, не віриться, звісно, що я вже на танки. <laughs>
На переведення довго не зголошувався командир Барні. Андрій Харченко каже, дівчині, як командиру протитанкового гранатомета, не було рівних.
Вона дуже гарний СПГшник. Вона командир СПГ, дуже вдалий. Жінки просто неймовірні на війні.
Та наполегливість військової далася взнаки. Наразі вона вчиться бути навідницею в танку. Цей Т вісімдесят, на якому тренується Барні, з дві тисячі двадцять другого року працює на боці добра. Тоді бійці сто тридцятого батальйону затрофеїли його під час надскладних боїв на Харківщині.
Населеного пункту Дементіївка. Це один із танків, який намагався нищити і вибити нас із цього населеного пункту. Але єдиний танк, який був пошкоджений, бо всі решта були знищені. Цей танк, він здебільшого не просто вогневий засіб, це пам'ять, це зброя помсти, яка виконує свої завдання.
Цікаво, типу, ну, знаєте, коли забираєш у них техніку, що і, і їх же ж їхньою технікою б'єш, ну це нічого собі. <laughs>
Танк вдосконалили, обладнали протидроновим захистом, встановили надійний РЕБ. Барні навчають бойові інструктори, які нищили ворога на Харківському, Донецькому, а тепер Запорізькому напрямках.
Ми працювали по м, колонах штурмових, але працював не лише танк, працювали, можна сказати, вся артилерія. Бліндажі сто двадцять п'ятий калібр, е, ну, зносив дуже легко.
Інструктор на псевдо Кама каже, Барні швидко вчиться. Та найголовніше, що вона вже з бойовим досвідом і в неї нема страху виходити на завдання.
Коли вдягає форму, вона перестає бути дівчиною, стає військовослужбовцем. Немає їй ніяких поблажок, ніяких скидочок, ніяких в мене манікюр після обіду. Вона все робить е, дуже добре. Я б сказав, навіть розуміє і е, схватує все, ну, набагато краще, ніж більшість хлопців.
Юну воїнку сто тридцятого батальйону чекають ще одні навчання, а після них вже бойова практика на Запорізькому напрямку. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.